Збір коштів під егідою облдержадміністрації на бронежилети для рівненських військових, які нині перебувають у зоні бойових дій, стартував тридцятого травня. За цю справу взявся благодійний фонд «Скарбниця нації». Заступник голови правління фонду Мар'яна Рева звітує, благодійники пожертвували сто вісімдесят одну тисячу гривень.
Із них сто п'ятдесят чотири тисячі гривень вже перераховано на придбання тридцяти бронежилетів для наших військових. На сьогоднішній день десять бронежилетів військові вже отримали. Найближчим, найближчим часом постачальник обіцяє поставити нам ще двадцять бронежилетів.
Які саме бронежилети купувати, консультувалися з військовими оперативного командування «Північ».
Ми запропонували закупити бронежилети саме типу «Корсар три М» четвертого ступеню захисту, які є сертифікованими на території України. Ось. Єдина фірма, яка робить такі бронежилети, це київська фірма.
Військові звертаються до усіх благодійників не купувати самостійно бронежилети, адже не усі вони відповідають нормам, а отже не годяться для бойових дій. Кошти збиратимуть і надалі. Віктор Шубець запевнив, Міністерство оборони не стоїть осторонь проблем і також купує спорядження.
Станом на сьогодні, починаючи з березня місяця, за благодійні внески куплено для п'ятдесят першої механізованої бригади шістсот дев'яносто шість бронежилетів. Що стосується Міністерства оборони, за ці кошти куплено чотириста сімдесят один бронежилет. Ось. Зрозуміло, що е, потрібно ще, тобто це не всі кошти, які потрібні.
Однак цього недостатньо, вважають рідні мобілізованих, змушені самі збирати кошти, аби допомогти своїм синам.
Колеги із моєї дочки з роботи, з моєї роботи. І ми разом відправили їм оці всі перелік таких продуктів і перелік одягу. На сьогодні вже, от тільки що він телефонував, що все Миколаївгаз привезли їм, і всі дуже дякують за те, що не тільки включились на е, збір коштів на бронежилети від області, а й саме так допомогли ще матеріальним.
Тому рідні вимагають, аби О К «Північ» припинило ремонтні роботи на території гарнізону, а передбачені на нього кошти – це три мільйони гривень, направили на оснащення військових, які нині на передовій. Олена Семенович, Артем Лаговський. Новини Рівного.